Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших концепцій проєктного менеджменту, яку повинен знати кожен керівник проєктів, так званий залізний трикутник або Triple Constraint. Це та базова модель, яка пояснює, чому неможливо одночасно зробити все і швидко, і дешево, і якісно. Розуміння цього принципу допоможе вам уникнути багатьох конфліктів із замовниками та з вашою командою. Привіт! Отже, уявіть собі трикутник. У кожній його вершині знаходиться один з трьох ключових параметрів будь-якого проєкту. Перша вершина – час. Скільки триватиме ваш проєкт? Коли у вас є дедлайн, це ваш часовий ресурс. Друга вершина – вартість. Який ваш бюджет? Скільки коштують ваші ресурси, команда, обладнання – це ваші фінансові обмеження. І третя вершина – обсяг робіт. Що саме ми маємо зробити, які функції, які результати, який буде ваш кінцевий продукт. Це є наші цілі і вимоги. Чому цей трикутник називають залізним? <clears throat> Тому що він дуже жорсткий. Якщо ви рухаєте одну сторону, то обов'язково зміниться і щось інше. Це закон природи проєктного менеджменту. Розгляньмо цю теорію на простому прикладі. Уявіть, що ви будуєте будинок. Перший сценарій, ваш замовник каже: хочу швидше, замість цілого року хочу за півроку. Ну гаразд, скорочуємо час, але що тоді відбувається? Варіант А – ми збільшуємо бюджет, наймаємо більше робітників, працюємо дві зміни, купуємо дорожчі матеріали, які можна швидше опрацювати. Зменшили час, зросла вартість. Варіант Б – зменшуємо обсяг робіт, відмовляємося від каміну, басейну, декоративних елементів, робимо простіший проєкт. Час зменшили, якість і функціонал таким чином постраждали. Сценарій другий. Скажімо, ваш замовник каже, нема бюджету, обрізаємо наполовину. Що тоді? Або ми будуємо довше, тому що потрібно економити, шукати дешевші матеріали, ви можете найняти менше робітників, або спрощуємо проєкт, знову ж таки, робимо одноповерховий будинок замість двоповерхового, відмовляємося від усіляких прибамбасів. Сценарій третій. Ваш замовник каже, а знаєте що? Додайте на мені ще один поверх і сауну. Що ми зробили? Збільшили обсяг. Це автоматично означає більше часу на будівництво і більше грошей на матеріали. Так, тобто виростає ваш бюджет. Бачите закономірність? Змінили одне, це тягне за собою зміни і іншої вершини вашого трикутника. І так відбувається завжди. Ці взаємозв'язки, вони просто стабільно існують.
Якщо взяти приклад, скажімо, з IT, не з будівництва, а взяти з IT, то у розробці програмного забезпечення ситуація абсолютно ідентична. Уявіть собі, що ви розробляєте мобільний застосунок, планували робити його, ну, скажімо, 3 місяці, команда з 5 розробників і якийсь там базовий функціонал. Раптом замовник каже: додайте мені в мій застосунок іще чат, додайте мені відеодзвінки і, можливо, давайте вбудуємо туди ще штучний інтелект. Що це є? Збільшення обсягу робіт. Що ж буде відбуватись? Варіант А. Ви відкладаєте ваш реліз. Замість 3 місяців стало 6. Ви були змушені збільшити час. Варіант Б. Залучаємо більше розробників, можливо, якихось зовнішніх контракторів. Відповідно, збільшили бюджет за рахунок зміни цього обсягу. Варіант В. Робимо спрощені версії цих функцій, так, якийсь чат без підтримки доданих файлів, відеодзвінки тільки один на один, без групових, штучний інтелект, якийсь там простий стандартний чат-бот. Компромісний варіант із якістю. Або інший сценарій. Ми хочемо запуститися за один місяць замість 3. Тоді або збільшуємо команду, що означає автоматично більше грошей, або вирізаємо половину функцій, менше обсягу. Так? Тобто аналогія з будівництвом будинку, в принципі, простежується дуже добре. Сучасний проєктний менеджмент каже, що цей трикутник уже не такий-то і залізний. Чому? Тому що з'явилося розуміння, що є кілька важливих критично факторів, які на нього можуть впливати. Скажімо, якість можна зробити швидко і дешево, але результат буде не дуже. Наприклад, сайт, який постійно падає, або будинок, який там тріщить по швах. Тому якість стала четвертим параметром цього трикутника. Ризики. Наскільки стабільне ваше середовище? Чи може змінитися, скажімо, законодавство? Чи є загроза якоїсь пандемії? Чи стабільна ваша команда? Чи всі мають дозволи на роботу? Ризики впливають на всі інші ваші параметри. А ресурси – це не тільки гроші, це також і люди з їхніми навичками, це є обладнання, це технології. Можна мати бюджет, але, скажімо, не мати потрібних фахівців, які можуть виконати ваші завдання. Ще треба звернути увагу на зацікавлені сторони, на їхні очікування, на зміни в керівництві. Такі аспекти часто стають для проєкту вирішальними. Навіть ідеальний проєкт може провалитися елементарно через людський фактор, якщо ваші стейкхолдери недостатньо проінформовані або не бачать цінності у тому проєкті, який ви робите. Тому сучасні проєктні менеджери говорять уже не стільки про трикутник, скільки про справжню багатовимірну модель. Однак базовий принцип залишається: змінюєш одне, готуйся і до змін в іншому.
І декілька практичних порад для вас, щоб ви зрозуміли, <clears throat> як цю всю теорію застосувати тепер на практиці. По-перше, вашим замовникам ви повинні завжди пояснювати цю логіку. Так, ми тільки що говорили, що коли замовники ваші достатньо проінформовані і знають впливи між процесами і які є наслідки різноманітних змін, то тоді він зможе приймати також і проінформовані рішення. Так, якщо він просить зробити більше, швидше і дешевше, покажіть йому трикутник і скажіть: оберіть два параметри з трьох, а третій доведеться принести у жертву. По-друге, документуйте усе. Зафіксуйте початкові умови, час, бюджет і обсяг. Пам'ятайте завжди про scope, schedule і budget cost baseline. І коли щось міняється, показуйте, як це буде впливати на інші параметри. По-третє, коли ви плануєте, завжди закладайте буфер на всі ці три аспекти. Від 10 до 20% часу, бюджету на непередбачувані обставини, бо вони завжди будуть. І по-четверте, навчіться говорити «ні» або принаймні «так, але так, додамо цю функцію, але тоді дедлайн сунеться на 2 тижні». Або «окей, зробимо швидше, але нам тоді потрібно ще 50% до бюджету». Отже, Triple Constraint або залізний трикутник – це не є просто теорія з підручників, це є практичний інструмент, який допомагає проєктним менеджерам якісно управляти своїм проєктом і інформувати своїх стейкхолдерів. Встановлювати реалістичні очікування, так, це є manage expectations, уникати конфліктів із вашими замовниками, тому що коли ви їх попередите заздалегідь, які можуть бути наслідки певних змін, то тоді потім в кінці не вийде, що ви прийдете і скажете, у нас раптом подорожчав наш проєкт на 50%, вони скажуть, а це чому? Так? І ви зможете таким чином також краще планувати ваші ресурси. Ну, очевидно, так, якщо ви заздалегідь проговорите ваші обмеження, що ви можете, що ви не можете собі дозволити, то це допоможе вам і в плануванні ресурсів. І запам'ятайте головне, у проєктному менеджменті чарівних рішень немає. Якщо вам хтось обіцяє зробити все ідеально, швидко і дешево, то він або бреше, або не розуміє, про що говорить. Ваше завдання як проєктного менеджера – знайти той баланс, який буде прийнятним для всіх зацікавлених сторін. І залізний трикутник допоможе вам це зробити. А якщо ви хочете глибше зрозуміти, як організаційна структура компанії впливає на вашу владу як проєктного менеджера і можливості балансувати ці параметри трикутника, то обов'язково подивіться моє відео про функціональні, проєктні та матричні структури. Посилання тут і в описі до відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні випуски, ставте вподобайки і до нових зустрічей!